Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Малята, я в групі знайшла чиїсь сліди. А чиї вони, допоможіть мені відгадати. Ось послухайте загадку. Маленька, сіренька, а хвостик як шило. Так, це мишка. Ось послухайте. Жила сіра мишка в полі, мишенят мала доволі. Зерно по зернині тягала, діток своїх годувала і розуму їх навчала. Дуже треба мишенятам гарно вміти рахувати. Сьогодні прокинулась мишка раненька, глянула на блакитне небо, ясне сонечко і сказала, який сьогодні гарний ранок. Давайте разом із мишенятами зробимо зорову гімнастику оченятами. Я буду казати віршик, а ви будете виконувати рухи очей. Мишенята прокидались та із сонечком вітались. Повели всі оченятами вліво, вправо, вгору, вниз. На сусіда подивись. Оченятами кліпали, весело пікали. Малята, мама мишка кличе мишенят додому, та вони розбіглися. Допоможемо їй порахувати діток. Рахувати потрібно зліва направо, торкаючись рукою кожного мишеняти. Давайте разом. Один, два, три. Молодці! А тепер давайте спробуємо у зворотньому порядку. Справа наліво. Три, два, один. Молодці! Тепер ми знаємо, що мишенят троє. Ось мама мишка насипала їм зерняток, але не знає, чи вистачить усім. Порахуймо зерна та дамо кожному мишенятку по одному. Давайте разом на верхню смужку покладемо всіх мишеняток. Один, два, три. Скільки мишеняток? Так, молодці, троє. А тепер на нижню смужку покладемо по одному зернятку.
Один, два, три. Скільки зерняток? Так, три. Чи всім вистачило зернят? Так, звичайно, всім. А тепер пограймо з мишками. Заплющте очі. Молодці. А тепер відкрийте очі. Якого мишенятка бракує? Молодці. Першого. Заплющте очі. А тепер відкрийте оченятка. Якого мишенятки бракує? Так, другого. Молодці. Заплющте оченятка. А тепер відкрийте оченятка. Якого мишенятки бракує? Так, третього та останнього. Молодці. Наші мишенятка не втомилися гратися. Та вони хочуть ще з вами пограти. Давайте пограємо із мишенятками у гру хованки. Слухайте мене уважно та дивіться, де треба заховати мишенятко. Ви бачите посередині стілець. Мишенятко заховалося ліворуч від стільця. Мишенятко заховалося праворуч від стільця. Мишенятко заховалося зверху стільця. Мишенятко заховалося внизу, знизу стільця. Погралися мишенята та й побігли до лісу, а там вони зустріли звірят. Давайте допоможемо їм порахувати звірят. Ви бачите ведмедів, білочок та їжачка. Давайте на верхню смужку покладемо тих звіряток, яких найбільше. Так, молодці, це ведмеді. Викладаємо зліва направо та рахуємо. Давайте разом. Один, два, три. Скільки ведмедів? Так, три. Якою цифрою ми будемо позначати ведмедиків? Молодці, цифрою три. Покладіть цифру три праворуч від ведмедів.
А тепер викладаємо тих звіряток, яких трошки менше, ніж ведмедів. Так, молодці, це більчата. Покладемо білочок зліва направо під ведмедиками та рахуємо. Один, два. Скільки білочок? Так, дві. Якою цифрою ми позначимо білочок? Молодці, цифрою два. Покладемо цифру два праворуч від більчат. А тепер знайдіть тих звірят, яких найменше всього. Так, це їжачок. Покладемо його під більчатами. Зліва направо. Один. Скільки їжачків? Молодці, один. Якою цифрою ми позначимо їжачка? Так, молодці, цифрою один. Покладіть цифру один праворуч від їжачка. Яких тварин ми позначили цифрою два? Молодці, більчат. А яких тварин ми позначили цифрою три? Так, ведмедиків. А яку тваринку ми позначили цифрою один? Так, молодці, їжачка. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!